Щорічно у світі використовується понад 100 мільярдів пластикових пляшок, більшість із яких потрапляє на звалища або забруднює океан. Використання багаторазових замінників може в рази зменшити шкоду планеті. Не дивно, що за останні роки вони набули великої популярності. Проте мало хто знає, як правильно за ними доглядати.
Просто промити такі пляшки простою водою недостатньо для подальшого їх використання. Їм потрібна більш ретельна очистка. Зокрема, потрібно використовувати такі компоненти, як, наприклад, тепла вода, це може бути мильний розчин, а також це може бути оцтова кислота, тобто звичайний оцет. Також можуть використовуватися миючі засоби, але їх, в принципі, не рекомендовано використовувати для пляшок для води. Також деякі пляшки для води можна мити у посудомиючих машинах, але для цього потрібно відповідне маркування на самій пляшці.
Після миття потрібно ретельно висушити посудину, щоб вона не залишалась вологою. На пластикові багаторазові пляшки впливає не лише догляд, а й дія сонячного проміння, яке зменшує термін експлуатації ємкості. Загалом посуд з такого матеріалу слід замінювати один раз на 2 місяці.
При багаторазовому використанні цих пляшок утворюються мікротріщинки, в яких можуть формуватися бактерії, біоплівка, яка потім буде чинити негативний вплив на наше здоров'я. Це можуть бути запальні процеси, це може негативно впливати на наш імунітет, також в пляшках може формуватися цвіль, і це теж буде негативним фактором.
При виборі такого атрибуту слід керуватися декількома чинниками – розмір, форма, дизайн, а найголовніше – матеріал. Експерти надають перевагу скляним чи металевим пляшкам, хоч вони не завжди практичні.
Перевагами металевих є те, що в них можна використовувати додаткові покращувачі, зокрема, це можуть бути шари матеріалів, які будуть забезпечувати тримання оптимальної температури тієї рідини, яку ми в неї заливаємо.
Також експерти нагадують, коли прийшов час позбутися пляшки, викидайте її у відповідні контейнери для переробки сміття, щоб тренд до кінця залишався екологічним.